Друзі, привіт! Вітаю вас на сорок першому уроці курсу «Проектний менеджмент для початківців». І ми сьогодні з вами на технічному блоці. Ми розглянули на минулих уроках, що таке A P I, що таке Git, що таке фронтенд. І сьогодні ми переходимо до бекенду. Подивимося, що це таке. Знову ж таки, вас прошу відкрити ваші конспекти або методички, де ви будете робити якісь короткі помітки для того, щоб в цілому запам'ятати. Дивіться. Зараз, коли ви початківці тільки починаєте йти в цю сферу, вам треба загальне розуміння, щоб ви хоча б мали уявлення, про що говорять ваші розробники. Далі, згодом, там півроку попрацюєте, рік попрацюєте, я би вам рекомендувала трошки глибше копати, щоб трошки детальніше розбиратися ось в технічному. Це не мається на увазі, що ви там щось маєте дуже глибоко, але трошки більше для того, щоб мати краще уявлення, воно потрібно. А для, для початку треба хоча б загальне, ось так, як я вам зараз розказую. Ну і плюс, якщо ви почитаєте чи подивитесь якісь відео після уроку, це теж буде вам плюс. Значить, що подивимося, що це таке бекенд, які основні процеси бекенду, компоненти, сервер, база даних і A P I, база даних тут D B Database. Database, ви можете чути це слово Database. A P I, ми вже це чули. Мови програмування та фреймворки, да, ми вже теж слово чули фреймворки в попередньому році. Для чого знання про фронтенд, sorry, guys, про бекенд проектному менеджеру, помарочка, про бекенд проектному менеджеру і підсумки. І давайте подивимося, цю картиночку я вам вже показувала на минулому уроці. У нас була ось така, а, як це, вишивка, да? І у нас, коли ми лицева сторона, тобто фронтенд, тут все гарненько, це наш вебсайт, сайт Розетка, Інстаграм, Тікток, там, де ви все бачите, воно все гарненько видно. А бекенд – це та сторона, яка невидима, це все, що, скажімо, під капотом знаходиться. Бекенд – це невидима частина вебсайту або додатку, яка відповідає за його функціональність. Бекенд відповідає за функціональність, за логіку, за розрахунки, за те, як там все працює. Ось. Бекенд обробляє запити від користувачів, взаємодіє з базами даних, зберігає та обробляє дані. Коротше, він, бекенд забезпечує правильну роботу вебсайту, тобто на фронтовій частині, на фронтенді. Це ось в ай ті, отак от ви будете говорити на бекенді, на фронтенді, тобто вам треба вже ці слова запам'ятовувати. Або ми з вами ж проходили вже диз-, ю-, минулому уроці ми проходили з вами адаптивний дизайн, і там був ю ай і ю екс. ю ай – це те, що бачить користувач, ю Ну, і ось я вам просто зараз хочу сказати ці слова, щоб ви не лякались, ви теж ці будете слух, чути слова. Можна каза-, можна використовувати термінологію на фронтенді, тобто на тому, що ви бачите, на ю ай. От я часто теж говорю ю ай або фронтенд, і розробники ми часто говорять на фронтенді, на ю ай. Тобто ви вже, коли ви йдете в ай ті, вже ваш цей словник в вашій голові вже він міняється, вже там не кажуть на сайті, ну, на сайті кажеться, але на фронтенді, на ю ай, тобто, що... Коротше, я вам до того, що це вже своя термінологія. В мене, до речі, на сайті є сленговий словник для ай ті-спеціалістів, для початківців. Ось він вам прийде, буде в пригоді точно, тому що перший місяць роботи, я пам'ятаю, в мене була квадратна голова, тому що це була зовсім якась інша планета, тут всі інші слова, не розумію ці слова, Боже, про що вони говорять. Так от, подивіться, я вам покладу під урок посилання на цей сленговий словник. А він, я думаю, вам стане в пригоді. Так от, повертаємося до уроку. Бекенд – це логіка, це невидиме. Якщо на фронтенді, на ю ай, на ю ай, я вже так кажу, ви бачите зелененьку кнопочку, яка на, називається «Купити товар», то бекенд відповідає за те, щоб ця кнопочка при клікові перевела вас кудись, в корзину, щоб е, ви могли оплату здійснити. Тобто бекенд відповідає за логіку, не за краси, фронтенд за крас-, красоту, за картиночку, а бекенд за функціонал, за логіку. І ви теж цю бачили картинку на минулому році, да, що у нас фронтенд ось так все гарненько, те, що користувач бачить на екрані та взаємодіє, і фронтенд відповідає за те, як сайт виглядає. А на бекенді ось льва прив'язали, да, тут типу все красиво, лев так от ричить, а тут його прив'язали. І бекенд відповідає за те, як сайт працює, за те, що знаходиться під капотом, і забезпечує обробку даних, збереження інформації, взаємодію з базами даних, серверами. Зараз ми це подивимося, що робиться на бекенді. Бекендом займається бекенд-розробник. Пам'ятаєте, я вам казала, є три типи розробники. Фронтенд, то що тільки по фронтенду, бекенд і full stack. Full stack, теж треба запам'ятати, full stack розробник займається і бекендом, і фронтендом. Комерційно вигідні такі розробники. Коли ви будете шукати чи подавати заявку на розробника, вам треба фронтенд, а у вас є full stack, до прикладу, який вміє і фронтенд, і бекенд, то краще робіть акцент на, це так моє вже, <laughs> на full stack, тому що full stack, він вам по грошах вигідніше буде, тому що якщо ви візьмете просто фронтенда, він не вміє робити бекенд, потім прийде якийсь інший замовник до вас, а там треба робити бекенд, а той не вміє. Йому треба або вчитися на це треба час, або ви програли, і вам треба плюс одного розробника. Тому раніше була якось більш популярна, типу фронтенд, бекенд ділилося, то зараз кращі розробники – це full stack. Ну, в плані, що розробник може йти вчитися на якусь одну, да, мову, зазвичай йдуть на фронтенд, а потім йдуть, тому що це легше, а потім йдуть вже доучуватися, вчитись бекенд. Але щоб ви просто пам'ятали, що full stack для вас комерційно вигідніші. А що робить бекенд-розробник? Обробляє запити від користувачів, вірніше не так, завдання бекенд-розробника – зап-, обробка запитів, робота з базою даних, реалізація бізнес-логіки, забезпечення. Коротше, бекенд-розробник – це дуже розумна голова, я б так сказала. Це прям супер-мега-мозк, для мене це люди прям вау. Взагалі розробники для мене це люди прям вау, тому що в мене не математичний склад розуму, в мене ось я пояснювати, розказувати вмію, мотивувати вмію, ось це мої софт, прям це все про мене. Ось логіка, математика – це ні, ну, типу, якби загальне я розумію, так як ось вам зараз тут поясні, пояснити, там, чи глибше, але так, щоб я цим займалася, я б ніколи не займалась, тому, тому що мені це не цікаво і в мене не той склад розуму. Тому це такі люди, бекенд-розробники, які, знаєте, мозг вашого проекту, мегамозг, тому що вони а, придумують, як це має бути, особливо старші бекенд-розробники. Тімліди. Тімлід – це та людина, яка відповідає за всю команду. Ось вони придумують, як це має бути, як цей процес має працювати. Це ось, якщо вони щось напридумують неправильно, то може бути дуже погано, тому що вони можуть якусь логіку неправильно зробити. Потім, наприклад, знаєте, зробили логіку і дає, і на сайті може е, м, купляти товари сто людей. Вони, наприклад, таку зробили логіку, що на сайті може купляти товари сто людей, ну максимум двісті. Тут прийшла Чорна п'ятниця, залетіло три тисячі людей, і сайт зламався. Ну, сайт зламався, так не кажуть. В ай ті кажуть, сайт впав, він не працює. Це, ну, теж, знову ж таки, друзі, це термінологія айтішна. Вам треба запам'ятовувати, зараз записувати. Сайт зламався. Коли сайт не відкривається, ми кажемо, сайт впав. Ну, так, в <laughs> термінології вам треба запам'ятовувати просто. Я до того, що це дуже відповідальна роль. Фронтенд навіть менш відповідальна, тому що там за картинки, за візуальне. Якщо кнопочка треба її було зробити фіолетовою, а людина зробила жовтою, і не в правому кутку, а в лівому, але вона працююча, нічого страшного не сталося. А от якщо бекенд-розробник щось неправильно зробить, оце може бути дуже великий trouble. Тому це така дуже, дуже відповідальна роль. Майте це на увазі. Значить, з чого складається бекенд? Сервер, база даних і A P I. Значить, сервер – це комп'ютер або програма, яка обробляє запити від користувача. До прикладу, ви сьогодні відкриваєте Інстаграм, відкрили, І е, одразу що ви там бачите? Ви одразу бачите новини, от ці всі крутілки зверху, е, як вони називаються, боже, забулася, сторіси людей, да? Вони всі, це вам віддає сервер. Тобто ви відкриваєте Інстаграм, і вам сервер видає вже інформацію, якою наповнений цей Інстаграм. От те, що ви все бачите. База даних. База даних зберігає всю інформацію, яку використовує сайт. На даний момент, якщо ми говоримо про Інстаграм, то база даних зберігає інформацію Інстаграму. До прикладу, ваші фотки, ваші коментарі, ваші лайки, а, там, що там ще може бути, текст під фотками. Тобто, а, ось, а, значить, сервер видає вам всю інфу, якою наповнена Інстаграм одразу, коли ви заходите, база даних зберігає там всю інформацію. Взагалі-то інформація може і на сервері бути. Але якщо це великі якісь додатки, великі вебсайти, то там обов'язково буде база даних, де зберігається ця вся інформація. І A P I, ми вже вчили, да, що таке A P I? Це певні правила, які допомагають програмкам спілкуватись між собою. Так от, що таке? A P I, до прикладу, Інстаграма може надавати інформацію про якусь статистику вашу іншим додаткам. До прикладу, якийсь є додаток, який збирає статистику. Скільки людей ставлять лайки на пости, не знаю, про їжу. Так от A P I Інстаграма допомагає іншої, іншому вебсайту надати цю інформацію, причому A P I Інстаграма не розкриває ваші дані. Так все зроблено. Тобто вони не, не бачать, хто це ви, який ваш пароль. Вони просто збирають там інформацію про лайки, чи про коментарі, чи публікації якісь популярні. Тобто, ще раз, компоненти бекенду будь-кого – сервер, база даних, A P I. Просто запишіть собі ці три компоненти для того, щоб ви запам'ятали, і запишіть собі коротко, про що це. Ну, або якщо у вас є методичка, то круто підкресліть собі, там виділіть якось. Потім, коли будете читати на домашнє завдання, або може не зараз, а колись пізніше, коли будете з цим розбиратися, копнете глибше і глибше подивитися, що воно таке. І давайте подивимося, які процеси на бекенді. Я вже казала, да, що бекенд відповідає за логіку, за те, як все налаштовано, за процеси якісь. Значить, що робить бекенд? Обробляє запити. До прикладу, бекенд отримує запити від користувачів та виконує потрібні дії. Ви ставите лайк на фото в Інстаграм, сервер перевіряє, чи можна це зробити, ну, поставити цей лайк, і оновлює кількість лайків і повертає вам результат. Ви клікнули, до прикладу, було сто лайків, ви клікнули і вже стало сто один лайк. Ви побачили це на ю ай, друзі, кажу, на ю ай, на фронтенді. Це то, просто запам'ятовуйте, тому що ви так само будете говорити. Можливо, вам з перших там днів, місяців роботи це буде незвично, тому що повністю термінологія інша, ну, повністю, частково інша термінологія в ай ті, і скажімо так, людині з іншої сфери, якщо просто вона застрибує туди, трошки важкувато розуміти. Я роз-, знаю, про що говорю, тому що я з іншої сфери застрибнула, і я вам говорю про е, прям свій досвід. Тому е, одразу вчимося, що на ю ай чи на фронтенді ви бачите там сто один лайк. Робота з базою даних. Бекенд зберігає та оновлює інформацію. Наприклад, ви відкриваєте свій профіль у TikTok, сервер отримує дані про ваші відео та підписники та показує вам. Там, тут написано сервер отримує дані, але якщо, до прикладу, база, в базі даних інформація про кількість картинок, то база даних вам повертає інформацію. Захист даних. Бекенд шифрує ваші дані та паролі, особисту інф-, особисту інформацію, щоб ніхто не міг їх вкрасти. Наприклад, у банківському додатку ваші дані залишаються конфіденційними. Тобто це все налаштування бекенду, щоб ваші паролі не розкривалися. Авторизація, до прикладу. Бекенд перевіряє, що це дійсно ви, і виріш-, і вирішує, що вам а, показати. Наприклад, в Інстаграм ви бачите лише свої повідомлення, але до чужих аккаунтів доступу не маєте. Або так само бекенд, ви можете авторизуватися через якийсь інший додаток. Наприклад, ви заходите в Інстаграм через Фейсбук, коли ви натискаєте Фейсбук, то на бекенді перевіряється, що це дійсно ви. Ви хочете зайти через фейсбуківський аккаунт, що це дійсно ваш фейсбуківський аккаунт і що він дійсно прив'язаний до Інстаграму. І коли він перевіряє, то він бачить, ага, це точно ви, і він вас пускає в захід. Ви можете зайти в Інстаграм через Фейсбук. Тобто це все, ці всі процеси налаштовані на бекенді. Масштабування. От я вам приклад розказувала. Бекенд адаптується до великої кількості користувачів, то додаток, щоб додаток працював стабільно. Тобто є така штука, як масштабування, що на бекенді це робиться, що всі веб-сайти, як всі, більшість веб-сайтів, особливо там якісь веб-сайти, де продають якісь товари, вони масштабуються, тобто під великим навантаженням, коли дуже багато користувачів туди заходить, да, тисячу людей, три тисячі людей, а, значить, веб-сайт працює. Ось бекенд автоматично розподіляє навантаження між, між серверами, коли, до прикладу, Чорна п'ятниця, да, і коли дуже багато людей зайшло, сайт не підвисає, він працює, він не падає. Не па-, сайт падає, це значить він не працює. А так сайт працює. А, ось, і це називається штука масштабування. Це теж треба запам'ятати, тому що от коли ви будете працювати з якраз вебсайтами, які особливо на, націлені на те, щоб велика кількість відвідувачів туди заходила, ось вам треба знати це слово, тому що ці ваші сайти, вони мають бути масштабовані. Тобто треба одразу, щоб ваш бекенд-розробник, хто чи там головний технічний спеціаліст, думали про те, що на цьому сайті, коли ви його розробляєте, там не буде десять людей, а буде, до прикладу, десять тисяч людей. І це треба самого одразу закладати цю логіку, тому що якщо вони одразу не закладеться логіка, то потім прийдеться переписувати. Тобто ви можете, знаєте, вже бути на фінальній прямій до здачі проекту, а тут бац, виявилося, що ваш сайт не розрахований на десять тисяч людей, і тут треба вже здавати замовнику проект, а ви такі бац, а сайт не розрахований, і у вас додаткові тижні якісь роботи, бо треба переписувати код і адаптувати його до цієї великої кількості людей. Тому це, чого я казала, що бекенд-розробники – це розумна голова, тому що це треба з самого початку розуміти. Взаємодія з A P I. Бекенд обмінюється даними з іншими додатками або сервісами через A P I. Це коли з'єднується багато додатків, то там треба різні всякі ось, ну, роботу з A P I. О, так, ми тут про погоду. Ось, до прикладу, в мене сьогодні є, ми, не сьогодні, останні там два роки в нас ми для замовника виконуємо різні проекти, і це внутрішні сайти для компаній, типу E R P-системи. Що таке E R P-система? Це внутрішня система якоїсь компанії, в якої зберігається внутрішня інформація. Це може бути, до прикладу, якщо це ось... Ну, до прикладу, я коли працювала в торгівлі, там були E R P-системи, де зберігався товар, кількість товару, цінники товару, там новий товар ставився на приход, товар, який там, ну, коротше, це з товаром було. До прикладу, зараз у нас той проєкт, про який я говорю, там в нас E R P-система, там теж є одна товар, користувачі, замовлення товару. Коротше, E R P-система – це такі внутрішні системи, якими користуються компанії для своїх нужд. В E R P-систему може бути якась інша система, де вноситися. Це я вам розказую, тому що ви можете з цим теж працювати, тому що такого багато розробляється ай ті-компаніями. До прикладу, якась може бути E R P-система, де зберігаються дані співробітників, відпустки, лікарняні. Тобто це внутрішня система, якою користуються там якісь компанії. І до чого це я розказую? Що дуже часто ці внутрішні системи використовують велику кількість A P I для того, щоб підвантажувати інформацію. До прикладу, якщо я говорю про внутрішню систему, ту саму про торгівлю я казала, да, що це була E R P-система, де ми ставили товар на прих-, на той, що заїхав, до прикладу, там ставили цінники, тобто підгруж-, підгружали товар, до прикладу, в цю систему з якогось іншого сайту, до прикладу, чи додавали ціну, чи, не знаю, там, коли продаж товару кудись його відміня-, віднімалося. Якщо це все робиться з інших якихось сайтів, то це все робиться через A P I. І ви це, і от взагалі просто запам'ятайте, що якщо у вас є якийсь веб-сайт, веб-додаток, і цей веб-сайт, веб-додаток взаємодіє з іншими всякими веб-сайтами, то там повністю вся робота буде з A P I. Вам, вам, ваші, ви будете завжди чути від вашої команди розробки, розробників, що ми налаштовуємо A P I, ми налаштовуємо A P I, ми робимо, або вони кажуть A P I-шки, ми робимо A P I-шки. Теж треба запам'ятати, це сленг, знову ж таки сленг A P I-шка. Вони говорять на A P I, A P I-шка. Це в мене так в компанії, друзі. Якщо хтось тут, хтось вже розумний з досвідом чує цей урок, який я називаю, і навіть сленги, можете під комент, під відео написати, які ще є Які ви чули там ці сленгові слова, і це допоможе новачкам освоїтися швидше в сфері, вони вам будуть вдячні. Гавняні коменти, будь ласка, пишемо у себе на сторінці, в мене не треба. Чого я так говорю? Я взагалі говорю, що гавняні коменти дуже легко написати, дуже не треба багато розуму, щоб це зробити. Треба багато розуму, щоб сісти і зробити ось такий курс, і залити його безкоштовно на YouTube. А гавняшку якусь написати – це дуже easy. І щоб написати гавняшку, треба бути дитячим розумом. А, наразі я, а, ви можете на своїх сторінках з вашим дитячим розумом сидіти. Тут мені, будь ласка, не треба, бо тому що цей курс для людей, які хочуть навчитися. І якщо ви а, дорослим розумом, пишіть, будь ласка, щось корисне. А, дякую вам. А, рухаємося далі. Значить, і як на фронтенді, так і на бекенді є свої мови програмування та фреймворки. Друзі, не будемо детально, тому що це, ну, це важка вже історія, це треба копати глибоко, це вже треба, у вас має бути якийсь трохи досвід, вам це має бути цікаво, але ви маєте знати JavaScript, Python, P H P, Ruby, Java, C-Sharp. Оця штучка називається C-Sharp. Запишіть C, ось така штучка, я забула, як називається, да? C-Sharp називається. Можна про них трохи прочитати. Ось мови програмування точно треба розуміти, що є JavaScript, є Python, це нова така мова програмування, досить легка, популярна, P H P, P H P говорять ще, P H P, P H P, це я так чула, як вони говорять. На Python говорять інколи Python. Це я вам зараз говорю ці всякі сленги, ну, тому що ви від вашої команди можете це чути і можете, може бути заплутано. JavaScript, значить, давайте так, пишіть по, по мірі того, як я записую. JavaScript, J S, ви можете це чути слово Python, ви можете чути Python або Python. Це супер така, ну як супер, легка і молода мова програмування. Ось ця стара мова програмування, на неї написані такі старі, там ще десять років назад нею користувалися, п'ятнадцять. P H P, P H P, можуть говорити ваші розробники Ruby, Java, C-Sharp, оця C-Sharp, це теж така, до речі, складна і ця, складна і ця. На цих написано такі серйозні всякі штуки. Це от щось легке. Дуже популярна Java, JavaScript. Із того, що, ну, я зустрічаю. Значить, вам треба хоча б мови програмування знати, тому що, дивіться, коли ви будете робити заявку на того ж самого розробника, пам'ятаєте, ми вже вчили підбір персоналу, то вам треба там мова програмування. Взагалі мову і фреймворк, але я розумію, що спочатку дуже великий об'єм інфи вам треба знати, тому зараз собі, якщо ви не купляли методичку, просто заскріньте собі ось цю чи перепишіть в зошит ось мови і фреймворки, щоб ви хоча б їх розуміли, тому що вам, ну, теж воно треба буде, або хоча б мови переписати, щоб ви хоча б, знаєте, на перший такий півроку, рік роботи мали уявлення, що воно таке. Далі ви будете собі копати глибше і розбиратися з цим глибше. Для чого бекенд нам треба, проєктним менеджерам? Для того, щоб ми були з ними на одній хвилі, для того, щоб ми могли з ними комунікувати. Ясне діло, що поки ми зовсім новачки, нам важко.
Важко, зі свого досвіду скажу, навіть перші місяці важко їх розуміти взагалі, тому що дуже велика кількість ось таких слів сленгових говорять, і ти думаєш, боже, куди я попала? <laughs> Але потім згодом все наладжується. Комунікація з клієнтом, наш нам треба знати, щоб ми могли донести замовнику. Так, замовник, ми тут дуже добре довго робимо, тому що тут треба налаштувати декілька апішок. Апішок, слово знають, A P I, апішки. Записуйте цей сленг теж, бо будете його чути. Ми, ми, нам тут треба налаштувати декілька апішок. Ну, ви замовнику так не будете говорити, ви, але ж, ну так, A P I будете говорити. Тому ми там довго робимо. Планування управління та часом. Знання про процес, який відбувається на бекенді, дозволяє точніше планувати час, який необхідний для виконання певних завдань. Тобто ви будете розуміти, що важче робиться, що довше робиться, що не довше робиться, і ви будете краще розуміти, як планувати завдання для вашої команди. Аналіз продуктивності додатку, знання бекенд-концепції дозволяє P M оцінити, чи справляється система з навантаженнями, чи потрібні додаткові ресурси. Ну, це ви з самого початку, коли ви новачки, точно знаєте, ну, робити не будете, але потім згодом ви можете глибше, коли будете в цьому копатися і розбиратися, ви зможете це робити. І давайте підсумуємо, що ми вчили. Вивчили. Бекенд – це невидима частина веб-додатку. Веб-додаток, друзі, це веб-сайт. Це веб-сайт, це мобільний, ну ні, мобільний, це веб-додаток. Веб, веб – це все, що в вебі відкривається. Це веб-сайт, веб-додаток мається на увазі будь-який. Це невидима частина веб-додатку, яка відповідає за обробку даних, зберігання інформації та виконання логіки. Тобто фронтенд U I або фронтенд показує картинку, бекенд показує, як це все працює, ця картинка. Бекенд і фронтенд працюють разом. Фронтенд – те, що бачить користувач, бекенд – це те, що під капотом. Як воно працює, як воно обчислюється, яка там логіка, як там, як там розраховано це. Основні компоненти – сервер, база даних і A P I. Сервер приймає, обробляє запити, база даних зберігає інформацію, A P I дозволяє цьому вашому веб-додатку взаємодіяти з іншими додатками. Популярні мови бекенда – JavaScript, Python, Ruby, Java, C-Sharp. Я щось тут забула, P H P забула. Окей, ладно. Значить, і навіщо це знати для проектного менеджера, щоб команду розуміти, щоб з клієнтом взаємодіяти, щоб краще планувати. І що ми можемо почитати на домашнє завдання? Що таке бекенд, яка різниця між бекендом і фронтендом? Друзі, дивіться, на співбесіду вам хоч, вам треба буде оцього розуміння, що я вам тут даю. Ось по технічному всьому блоку, те, що я вам даю ази, на співбесіду вам вистачить. Просто вивчіть те, що я вам тут даю в уроках. Щоб потім десь далі працювати, я би вам рекомендувала десь півроку пропрацюєте і ці теми трошки покопати глибше. От я десь пропрацювала місяців сім і пішла навіть, є така школа I M P M називається, і в них там є курс технічний, і там він десь три місяці йшов, там був, там це технічний курс для нетехнічних спеціалістів. І ось там глибоко. Ну, там було в рази глибше, звісно, ніж я вам тут розказую, але от дивіться, для співбесіди, те, як я вам тут даю, вам буде е, досить знати, просто вивчити все, що я вам тут давала. А ось потім я вам ось цей, до прикладу, я, я наприклад, назвала, що я пішла в I M P M, їх багато є, я вам просто як приклад наводжу, де я вчилася. І там був такий трьохмісячний курс, і там було вже глибоко. Правда, якщо чесно, я ранувато пішла. Я пішла десь, я в сім чи вісім місяців пропрацювала, там дуже глибоко, там вже давали таку інформацію. Я була одна з, мабуть, самих менших проєктних менеджерів в плані з досвідом. Там в основному люди йдуть два роки пропрацювали, десь три, тоді йдуть, тому що там досить глибоко копають. А я навіть рік ще не пропрацювала, вже туди пішла, і мені було важкувато. Я прям от... Після роботи я це проходила там три чи два рази в тиждень, я вже не пам'ятаю. Я прям тоді ось на три місяці випала, тому що я нічого не встигала, і мені було важкувато. Тобто це, при тому, що я дуже така сама читаю багато. Я, ну, тобто я до того, що я вже, вже щось там знала, це не, не нуль-нуль повний, а багато знала. Тому я вам до того, що, можливо, там рік пропрацюєте, я вам рекомендую йти десь глибше копати, щоб ви краще розуміли. Рік, півтори, хай буде ось так от. Так от, і цей собі слайд заскрінить чи написати собі в методичці, що ви повернетеся до цього через рік і детальніше можна розглянути. Але я ж кажу, на співбесіду треба вивчити те, що я вам додаю. Що таке бекенд, різниця між бекендом та фронтендом, про сервери, про бази даних, про A P I. Ось, до речі, про хостинг і деплоймент. Друзі, ось ці всі п'ять пунктів можна не читати, а хостинг і деплоймент треба прочитати, що це таке. Обов'язково. Або ж, дивіться, в мене на... я не планувала це давати на, на цьому курсі, в мене там немає такої теми. Можливо, коли завершиться весь курс, можливо, буде додаткова тема. Я подивлюся. Але ось давайте так, запишіть собі це шосте, що таке хостинг. Треба, треба прочитати. А, до, друзі, в мене на сайті є стаття, я вам прикріплю її сюди. І там розписано. Вона простою мовою для початківців теж написана. І ось от її точно треба буде вам знати. Значить, ну, не знати, а, а обов'язково вам прочитати, щоб ви просто хоча б розуміли. А все інше, з першого по п'ятий пункт, я вам рекомендую, там, ну, рік хоча б пропрацюйте і копайте вже глибше, тоді будете там більш такими сильнішими пі ем. Якщо вам цікаво зараз, можете зараз це робити. А, є, ну, без питань. Але якщо ні, і ви розумієте, що дуже багато вам і так знати треба, то ось ці всі штуки треба відкласти. І це можете ваш конспект чи вашу методичку відкласти і собі помітити, що ви там сьогодні травень, там, не знаю, двадцять п'ятого року, там, не знаю, в квітні двадцять шостого чи там в травні двадцять шостого повернулися, там, запланували собі навчання якесь таке вже більш серйозніше по технічному і пройшли. І на цьому в мене все. Сайти зі статтями, але я на ці статті, що я вам тут називала, я вам покладу під відео. Ну, плюс, там, я не знаю, в якому році ви дивитеся, в якому місяці цей курс, якісь від... статті я покладу під відео, може бути, коли ви дивитеся, там вже статей може в рази більше, і ви Може, там собі знайдете більше цікавого. Соцмережі і методичка, яка є посібником даного курсу. Одразу кажу, це круче, ніж P M B O K для новачків. P M B O K – це сама головна книжка для проектних менеджерів, але ця книжка підходить для будь-якого проекту, для корабля, для космічного там ракети, бо для будь-якого, для будівництва. Цей курс мій адаптований для проектних менеджерів, які йдуть в ай ті, і мою методичку ви можете в перший рік, в півтора можна використовувати як шпаргалку. Тому я вам її і <laughs> рекомендую. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці.